Далі. Початкова сума переказу тридцять тисяч гривень, і це, звичайно, сто відсотків. За переказ клієнт має сплатити банку винагороду в розмірі два відсотки. Можна знайти, скільки це гривень, або за допомогою пропорції, записавши ось таку відповідність, або знайти ці два відсотки від тридцяти тисяч. два відсотки ми перетворюємо в дріб, ділимо на сто, нуль цілих дві сотих, і потім множимо на тридцять тисяч. В результаті два на тридцять тисяч помножити це шістдесят тисяч, і дві цифри коми відокремили, будемо мати шістсот гривень. шістсот гривень має клієнт додатково сплатити, тому всього грошей йому потрібно сплатити тридцять тисяч шістсот гривень. І це відповідь Б. чотирнадцята задача похожа до попередньої. Вартість майна, що успадковується, тридцять дві тисячі гривень. І ми знайдемо нуль цілих п'ять десятих відсотка від цієї вартості. Перетворимо нуль цілих п'ять десятих відсотка в дріб, поділимо на сто, кому перенесемо вліво на дві цифри і будемо мати нуль цілих п'ять тисячних. І для того, щоб знайти, скільки це, ми тридцять дві тисячі помножимо на нуль цілих п'ять тисячних. У нас три цифри відокремлені комою. Заберемо тут три нулі і помножимо тридцять два на п'ять, будемо мати сто шістдесят гривень державне мито, яке має сплатити спадкоємець, тобто відповідь В. Ми маємо знайти, на скільки відсотків знизилась ціна журналу. Задачу можна робити двома способами. Тобто спочатку, початково, звичайно, вартість журналу двадцять п'ять гривень ми приймемо за сто відсотків. Потім можна знайти, скільки від цієї вартості становить двадцять одна гривня, а потім знайти, на скільки відсотків знизиться ціна журналу. Разом з тим ми можемо спочатку знайти, на скільки гривень знизилась ціна журналу. двадцять п'ять віднімаємо двадцять одну гривню, це чотири гривні. І потім знайдемо, скільки ці чотири гривні становлять відсотків.
Х, щоб знайти, ми чотири множимо на сто і ділимо на двадцять п'ять. сто, коли ми поділимо на двадцять п'ять, це буде чотири, і отже маємо шістнадцять відсотків. Таким чином, ціна журналу знизилась на шістнадцять відсотків. Відповідь Д. І так, фахівці перший отримав четверту частину зароблених грошей. Ми можемо знайти, скільки це гривень. Тобто п'ять тисяч помножити на одну четверту або п'ять тисяч поділити на чотири. Отже, коли ми п'ять тисяч поділимо на чотири, а це можна зробити таким чином. Наприклад, записати п'ять тисяч як п'ятдесят на сто, тому що сто і чотири скорочується і буде двадцять п'ять, а потім двадцять п'ять множимо на п'ять – сто двадцять п'ять і дописуємо нуль. тисячу двісті п'ятдесят гривень. Це становить четверта частина, тобто це отримав перший фахівець. А щоб знайти скільки другий, ми від п'яти тисяч віднімаємо тисячу двісті п'ятдесят гривень і будемо мати три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Отже, сума, яку отримав другий фахівець, три тисячі сімсот п'ятдесят гривень, і це відповідь Г. Або цю задачу можна було зробити ще так. Так як перший отримав четверту частину, а всі гроші – це одиниця, то один мінус одна четверта, три четвертих – це та частина, яку отримав другий фахівець. А після цього ми далі маємо п'ять тисяч помножити на три четвертих. Ну і, звичайно, відповідь буде та ж сама три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Тобто відповідь Г. Отже, пункти А і Б, відстань між якими триста сорок кілометрів. Одночасно назустріч один одному виїхали автобус і таксі зі швидкостями шістдесят п'ять кілометрів за годину і вісімдесят кілометрів за годину. Вони проїхали Т годин після початку руху. Можна знайти, скільки ж вони проїхали кілометрів.
Перший проїхав шістдесят п'ять Т кілометрів, другий вісімдесят Т кілометрів. Отже, шістдесят п'ять Т плюс вісімдесят Т – це сто сорок п'ять Т кілометрів вони проїхали разом. А далі нам потрібно знайти, яка ж відстань між ними ще залишилася. Для цього ми від триста сорок віднімаємо сто сорок п'ять Т. Ось вона така відстань. І ми бачимо, що це відповідь Д. триста сорок мінус сто сорок п'ять Т. Наступна задача. Сергій зібрав яблук у п'ять разів більше, ніж Петро. Отже, кількість яблук, що зібрав Петро х, Сергій тоді зібрав п'ять ікс яблук. Далі йде мова, яку частину всіх яблук зібрав Петро. Тому всіх яблук у нас шість ікс. А щоб знайти, яку частину зібрав Петро, ми кількість, що він зібрав х, знаходимо відношення до всіх яблук шість ікс. Тобто, як ми бачимо, це одна шоста і відповідь Б. Ми знаємо, що над рівнем моря аж метрів. Атмосферний тиск знижується із підняттям на кожні сто метрів. Тому ми знайдемо, скільки таких частин по сто метрів містить аж метрів. Це H, що ділиться на сто, стільки таких частин. Під час підняття на кожну таку частину атмосферний тиск знижується на десять міліметрів ртутного стовпчика. Тобто помножити на десять, настільки відбулося зниження атмосферного тиску. І так як він спочатку був сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика, то ми від сімсот шістдесят віднімаємо, бо тиск знижується. От цей результат. Тому ми будемо мати сімсот шістдесят мінус десять аш, що ділиться на сто. Це, як ми бачимо, відповідь Д. Наступна задача. В даному випадку температура підвищується що кожні сто метрів. Знову ж таки, у нас є аж метрів. Ми знайдемо, скільки це частин по сто метрів. H ділимо на сто. Температура підвищується на три градуси на кожну таку частину, тобто взагалі підвищилася ось на стільки градусів.
Була температура дванадцять градусів Цельсія. Вона підвищується, тому ми до дванадцяти додаємо три аш, що ділиться на сто. І як ми бачимо, це відповідь А.